Доброго дня, шановні колеги, двадцять другого серпня двадцять п'ятого року. Сьогодні вночі привіз потрібний мені і необхідну кількість мускату тонель. Їздив за ним аж у Умань, тому що вантаж рухався із півдня Одещини на Львів. Ну і можливість перетнутися, найближча точка це була Умань, тобто чотириста кілометрів. Вже була перша година, тому отак поставив відкритий автомобіль на ніч, а зараз початок шостої буду починати його переробку. Стан гарний. В автомобіль влазить півтони за умови, тут тридцять два ящика, таких бананки, за умови неперевантаження кожного окремого ящика не більше шістнадцяти-сімнадцяти кілограмів ящику. Інакше при перевищенні цієї кількості може бути здавлювання. Отакий зовнішній вигляд, ну зараз ви побачите його, звичайно, більш ближче. Підготував вчора все обладнання, виніс подрібнювач, ваги, ну і все далі у звичному режимі. Перевірив працездатність холодильників. Оці два холодильника якраз поміщуються півтони матеріалу. Одного раніше було замало, тому я вже розповідав, що був придбаний другий. Також в цьому році обладнав оце своє допоміжне приміщення можливістю холоду, встановлений кондиціонер. Воно зовсім невелике, тут скільки два сорок на три двадцять, тобто біля семи з половиною квадратів. Так що я надіюся, не тестував, знаю, що то кондиціонер, кондиціонер працює, але наскільки буде знижуватися температура, то зрозумію дещо згодом. Але приміщення нездорове, то я думаю, що оця дев'ятка, оці сім квадратів зможе охолодити, скажімо, до там, з шістнадцяти до сімнадцяти градусів. Це важливо для білих матеріалів, та й для червоного контроль температури він також дуже важливий. Ну і, власне, до роботи. Особливо загострювати свою увагу на робочих процесах сьогодні не буду, тому що у другій половині дня розпочинається сильна злива, потрібно встигнути це зробити, помічників немає одному. Так що, вибачте, без конкретизації, але ці всі процеси поетапні, вони зафільмовані в минулому році. Ось такий матеріал гарний, немає ні пошкоджень, все сухеньке, відмінний матеріал, параметри Визначу вже пізніше, після зняття освітленого сусла. От, але солодкавість присутня. Головна інформація, забув її викласти, це вартість. сорок гривень за кілограм. Ну і там, підрахувавши ще витрати на доставку, витрати на витрачену, на витрачене паливо, то це десь собівартість буде складати біля сорока двох гривень з половиною кілограма. В минулому році було, здається, двадцять шість, ну, точніше скажу пізніше. Ціни, ціни меншої точно, точно не буде і, можливо, вона буде підвищуватися, тому такі реалії сьогоднішнього дня. Людям також потрібно виплачувати зарплату, відповідно, хоч якусь достойну, ну, ті, хто працюють на виноградниках, ну, власне, тому такі, таке зараз підвищення. Зрозуміло, з чим це пов'язано. Тут звинувачувати посередників також немає сенсу, тому що вони також закладають якийсь певний свій прибуток у перевезення. От, ну, то, власне, сорок два і п'ять за кілограм. Ну, це так, це початкові розходи на матеріал, ну і далі ж плюс наша робота. Електрообладнання, електроживлення і таке інше. Наш час. В терміновому порядку буквально вже перед виїздом згадав, що потрібен буде лід, тому залив воду та помістив у холод, в морозилку. Це моя морозилка для виноробства, вона не використовується там для інших цілей. Тобто буквально один місяць використовується на рік і все. Зараз цей лід для підсилення дію самого холодильника. Він буде поміщений на середину матеріал, щоб швидше відбулося охолодження. Тобто, я, можна сказати, вчора ледь згадав, що потрібен буде лід в терміновому порядку, наче як встиг. Тобто попереджаю, що заготовляйте лід завчасно. Зараз розповім, які буду речовини та препарати використовувати для цього білого виноробства. Мене досить часто запитують у коментарях, чесно кажучи, дуже, я даю дуже багато і даю однотипні відповіді, і це воно, ну, буквально, от, і навіть я прогнозую, що і під цим відео хтось би мене запитав, і, можливо, декілька разів. Так от, щоб не відповідати в письмовому вигляді, то зараз поновлю пам'яті. Зараз під час холодної екстракції для покращення переходу поліфенольної складової із шкірки у сусло, яке завтра буде, в принципі, відділене шляхом пресування, то саме зараз для, під час холодної мацерації буде використаний такий фермент за назвою Ланзайм Кюве Блан. Норма два грама на сто кілограмів матеріалу.
Потім після пресування, для того, щоб пришвидшити освітлення та покращити, ну, взагалі сам хід освітлення, буде використаний отакий фермент за назвою Lallzyme H C. Норма один грам на сто літрів сусла. Ну і потім вже освітлене сусло буде ферментуватися з використанням таких дріжджів к'ю ай двадцять три. І для того, щоб покращити органолептику вина майбутнього, то використовується такий матеріал за назвою Optivite. Можете поставити на паузу і почитати анотацію до нього. Досить часто запитують місце, де я його купляю. Так от, це магазин при форумі за назвою ShopWine. Досить довгий час я вже з ним співпрацюю, ніколи в мене нарікань до якості не, не було і немає. Тобто місце ShopWine, ви можете його досить легко знайти або через форум, або просто окремо через Google спрямувати запит. Є, звичайно, інші місця, але я чомусь звик от, співпрацювати саме з цим місцем, тому що, в принципі, не бачу підстав щось міняти. Отже, продовжую. Пройшло десь біля двох з половиною годин. За цей час я виконав дроблення, переміщення в холод, відповідно сульфітацію матеріалу, миття обладнання. Це то, також досить кропітка справа. Дуже багато умовних відходів залишається в таких порожнинах, які маються у дробарці. От воно все там знизу знаходиться. Також для розуміння сорту визначив вагу гребенів після гребенного відділювання. сімнадцять сімсот разом із тарою, ну тара біля двох кілограмів, тобто десь п'ятнадцять з половиною кілограмів це вага гребенів. Із е, маси, із партії винограду вагою п'ятсот п'ять кілограмів. В принципі, е, небагато займають гребені. Львівським виноробам е, пощастило із цією партією Мускато Отонель сьогодні. Дуже гарні параметри, не зустрів взагалі пошкоджень. Ягода чиста, солодка, не потекла. Суб'єктивно, ну, оцінити цукристість ну, немає сенсу, тому що вона може не, не співпадати з моїми органолептичними відчуттями.
Тому це все буде встановлено згодом. От, P H-метр також потрібно сьогодні відкалібрувати, тому що рішення про закупівлю цього винограду приймалося дуже швидко. От, і, власне, нічого навіть ще не встиг зробити. І навіть немає дистильованої води вдома. Зараз поїду куплю та приготую розчини калібровочні та відкалібрую, тоді вже встановлю P H. Ну, але мені здається, органолептично все надзвичайно гарно. До речі, подивився записи минулого року. Саме двадцять другого серпня минулого року також був придбаний мускат Отонель, тобто співпало день в день. Ну, здається, все. Львівських виноробів, які закупили цей виноград, я вітаю із вдалим придбанням і бажаю вдалого вина. Дякую за увагу, до побачення.